Доброго здоров'я! Коротко про головне. Сьогодні відбулася зустріч Данила Гетьманцева з представниками певних бізнес-структур, обговорювали законопроект 11416. Втрати українських територій, наступ на Курськ, чого чекати і коли ми нарешті здобудемо мир чи перемогу. Отже, друзі, важлива новина щодо законопроекту 11416. Це сьогодні відбулося обговорення в комітеті. Ініціював обговорення в комітеті сам голова комітету Данило ГЕТЬМАНЦЕВ. Запросили туди представників Торгово-промислової палати, Федерації роботодавців України і інші громадські об'єднання. Намагався безпосередньо теж підключитися, але Данило ГЕТЬМАНЦЕВ, побачивши мене, дуже округлив очі і буквально через 5 хвилин після початку обговорення мене видалив і заблокував. Але я знаю інформацію, про що обговорювалось, тому з вами зараз поділюся. Обговорювалися альтернативні проекти, які подались в комітет, в уряд. І це все на зведенні, як завжди, у Данила Гетьманцева. Зрозуміло, що від цього зведення Данила Гетьманцева нічого гарного чекати не можна, але є один позитивний сигнал, наскільки можна вірити Гетьманцеву, вбивці ФОПів, відвертому диверсанту, яким я його вважаю. Він зазначив, що додатковий податок у вигляді 1% ФОПам вводити не збираються. Подивимося, який буде результат, але це, в принципі, певна надія. Що стосується зменшення ставки, запропонованої ПДВ в 23%, категорично ні. І майже по всім позиціям так само ні. В результаті довгої дискусії, наскільки мені відомо, сказали, що ще буде одна зустріч, на якій будуть обговорюватися вже більш детально конкретні проекти. Чому сьогодні вони детально не обговорились, під великим запитанням. Однозначно можна сказати, що 11416 поставили на рейки і намагаються його прийняти. Прикро, що не зважають навіть на звернення американської спільноти, яка через посла Сполучених Штатів Америки, спецпредставника, донесла свою позицію недоцільності прийняття такого законопроекту. Але, судячи по всьому, або зараз ще роздумують і в Офісі президента, но так як проводили цю дискусію, то, судячи по всьому, Офіс президента не дав вказівки призупинити цей процес. Аргумент, як завжди, один: 500 мільярдів не вистачає на армію, ніхто не хоче навіть слухати про скорочення видатків. Все стандартно. Ми слідкуємо за цими всіма подіями, пов'язаними з законопроектом 11416, і буду вас про них інформувати. Сподіваюсь, що все-таки здоровий глузд поселиться в головах, принаймні в Офісі президента, і буде дана чітка вказівка «Стоп Данило Гетьманцеву». Тому що цей кат, ну, звичайно, він прийме все, щоб просто вбити остаточно український бізнес, що він, в принципі, ціленаправленно робить з 2019 року, коли прийшов на посаду голови комітету, був обраний депутатом Верховної Ради. Всі його ініціативи покликані тільки знищити українську бізнес-ініціативу. Чому з ним не займається Служба безпеки? Ну, але я розумію, що Служба безпеки зайнята репресіями активістів, громадських діячів, які не погоджуються з політикою слуг, критикують, і на них фабрикуються, відкриваються кримінальні справи, і вони в більшості своїй або вимушені в той чи інший спосіб полишати територію України, як я, або запроторені вже в'язницю, як Корнійчук, там, блогер Карабас і інші активісти, і ті, які люди не мовчать. Сьогодні прийшла новина в міжнародній пресі, і прикро, що цю інформацію ми черпаємо з іноземних джерел. Зокрема, Financial Times, така видатна ньюсмейкерська позиція, заявила, що Україна втрачає території. І зазначила цифру, що Україна за цей рік втратила 592 квадратних кілометри. Показово, що звільнили в 2023 році Збройні сили України 321 кілометр за оцінкою Financial Times. Чому ці цифри не озвучує наша влада? Тому що це жахливі цифри, виявляється, що не все так райдужно, навіть на фоні сьогоднішнього прориву, я так розумію, в Курську область. Я не є військовим експертом, не можу сказати доцільності сьогоднішньої операції. Можу лише сказати те, що знати інформацію, принаймні про реальний жахливий стан речей, потрібно українському суспільству, щоб бути насторожі і бути напоготові. Тому що це убаюкування і казати, що у нас все добре, ми там все перемагаємо, і ура, ми прорвалися в Курську область, але по факту, якщо вірити Financial Times, а ну, це таке видання, яке не розміщує фейки, то ми реально втрачаємо територію. Попри все, ми втрачаємо і населення України. Шалена смертність перевищує народженість. І попри всі заборони, українська бізнес-ініціатива, розуміючи, що меч по знищенню українського бізнесу знаходиться міцно в руках Данила Гетьманцева, ніхто його не зупиняє, у той чи інший спосіб переносить свої потужності за кордон. Переносить в Польщу, хто подалі. Я щойно спілкувався зі своєю колегою, яка досить таки сталий час свого ж цього ж свідомого життя вела підприємницьку діяльність, і вона не вбачає майбутнього. Зараз виїхали спочатку її діти, і зараз вона вже з чоловіком планує виїхати і розвивати якийсь бізнес за межами України, в Сполучених Штатах Америки. Прикро про це чути, прикро це розуміти, але українці справді себе дуже добре знаходять за кордоном. На фоні заяви Financial Times про втрату українських територій дуже багато запитань, зокрема, ну, до наших іноземних партнерів, коли ти чуєш про те, що давши нам зброю, давши F-16, не можна залітати їм на територію Росії. Ну, це, знаєте, дійсно таким пахне якимось договорняком. От нате вам рушницю, але коли вас будуть грабувати, ви ж, не дай Бог, з неї не стріляйте. Ми всі з вами знаємо, що запускаються ракети з тих Міг-31 чи інших літаків з території Росії. І для того ж збити вже ту балістику, як стверджують військові експерти, ну, літаки не зможуть. Вони можуть воювати з дронами, можуть воювати відповідно з крилатими ракетами, але цю балістику не можуть збити. І тоді виникає питання, а чому ж ця заборона, коли нам треба збивати ракетоносії, безпосередньо ті літальні засоби, які запускають страшні балістичні ракети? Відповіді від Сполучених Штатів немає. Вони сьогодні озвучили таке певне незадоволення, да, чи здивування того, що українські війська зробили наступ на Курську область. Я вважаю, що будь-яка ескалація, вона нам не на руку, але треба розумно вживати заходів, щоб захищатися і давати адекватну відповідь на збройну агресію. Прикро, що ми не знаємо правди і взнаємо її з іноземних джерел. Сподіваємося, ситуація зміниться в найближчому майбутньому. Ну, а щодо тих новин, які ми постійно бачимо, як працюють людолови в формі Збройних сил України, це вже такий позор, який вийшов за межі України. Його, до речі, дуже гаряче обговорюють за кордоном, де я зараз вимушено знаходжуся, не можу повернутися в Україну, тому що відкрито ряд кримінальних справ. Виїхавши легально, я фактично зараз залишаюся і прошу, і вже подав документи щодо політичного притулку. Але про це говорять за кордоном, про це вже знають. І мені здається, що ТЦК своїми діями кидають тінь, якщо не поплюжать взагалі всі Збройні Сили України. Якщо вже таким займатися, то хоча б виведуть їх зі структури ЗСУ. Тому що гасло «Вірю в ЗСУ», воно якось, ну, не в'яжеться з діями ТЦК, які є структурою ЗСУ. Прикро, прикро за країну, прикро за українську націю, що ми допустили таке свавілля.
Що ми створили умови, коли права наші знищені, перекреслені, коли Конституція на паузі, і коли ця Конституція відновить свою роботу, нам не зрозуміло. Воєнний стан може бути досить довго, і заяви очільників про те, що навіть після закінчення активних бойових дій треба ще обмежити виїзд за кордон, не додають радості і впевненості українців в майбутнє. Отакі короткі мої оцінки подій 7 серпня. Якщо ви поділяєте мої оцінки, мої думки, поширюйте, відмічайте лайками, дизлайками і чекаю ваших коментарів безпосередньо в Ютубі, де я збираю в тому числі запити для того, щоб надати майбутні відповіді, і намагаюся почерпнути якусь іншу інформацію, яка може бути для мене корисною. Save ФОП, Save Ukraine. Збережіть фізичних осіб-підприємців, збережете Україну. Збережіть Freedom, Opportunity, Private Property. Збережіть свободи, можливості і приватну власність. І тоді збережете Україну.